Наймасштабніша з початку війни. Рашисти здійснили хакерську атаку на державні реєстри. Сьогодні окремі з них не працюють. Відновлять свою роботу за декілька тижнів. Як вирішують невідкладні питання громадян на Прикарпатті, розкажуть наші журналісти.
Після хакерської атаки ворога на державні реєстри для відновлення усіх сервісів Міністерства юстиції, зокрема і на Прикарпатті, необхідно близько двох тижнів.
Станом на зараз розпочато відновлення інфра- інфраструктури системи реєстрів. Завтра вже буде проведена валідація резервних копій даних. Прогнозується початок їхнього відновлення згідно плану.
Які саме сервіси відновлюватимуть першими, урядовці вже знають.
В першу чергу будуть відновлені такі реєстри державні, як спадковий реєстр, єдиний реєстр довіреностей, реєстр нотаріальних бланків документів, також державний реєстр речових прав на нерухоме майно, державний реєстр актів цивільного стану, а також єдиний державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців.
Прикарпатцям радять за детальною інформацією щодо відновлення державних реєстрів звертатися в структурні підрозділи Міністерства юстиції.
Міністерством юстиції надається консультація громадянам з приводу роботи реєстрів на базі безоплатної правової допомоги. Також за роз'ясненнями громадяни мають право звертатися до міжрегіональних територіальних управлінь юстиції, як на створені в кожній області телефонні лінії, які надають консультації по роботі реєстрів. Також створені тимчасові електронні пошти, на які громадяни мають право звертатися з відповідними зверненнями, запитами, заявами чи скаргами.
За словами Юлії Бабиної, у Міністерстві юстиції працюватимуть цілодобово, аби якомога швидше відновити роботу усіх наявних сервісів, а ще вживатимуть заходів проти повторних атак з боку ворога.